Вітаю! Це другий епізод із серії Божої любові про умовну чи безумовну Божу любов, якою є Божа любов. Сьогодні ми звернемося до одного з найбільш дискусійних і глибоких питань. Чи Божа любов насправді безумовна? Як це – бути улюбленим Богом незалежно від дій? І чи це не небезпечно вірити в таку любов? Перше. Що означає безумовна любов? У нашому світі любов здебільшого має умови. Ти добрий – тебе люблять. Ти зрадив – тебе відкинули. Ти заслужив – ти прийнятий. Безумовна любов – це та, яка не чекає, поки ти станеш кращим, та, яка не ґрунтується на твоїх результатах, та, яка не закінчується, коли ти підводиш. Божа любов – це джерело, а не винагорода. Друге, що каже Біблія про Божу любов до грішників. У Римлян п'ять вісім написано: Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішниками. Це ключ. Христос не чекав нашого покаяння, щоби полюбити. Його любов випередила наші дії. перше Івана чотири десять написано: У цьому любов не що ми полюбили Бога, але що Він перший полюбив нас. Це любов не у відповідь, а ініціатива Бога. Третє. Божа любов не безправна і не слабка. Деякі думають, якщо любов безумовна, значить, можна жити як завгодно. Але ні. Безумовна любов не означає, що Бог усе схвалює. Це означає, що його ставлення до тебе не змінюється навіть тоді, коли ти поводишся неправильно. Любов – це не ліцензія на гріх. Любов – це сила, що виводить із гріха. Четверте. Як поєднати безумовну любов і біблійні умови? У Біблії є слова: «Якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Хто не вірує, уже засуджений. Без святості ніхто не побачить Господа». Звучить умовно. Так, але мова не про любов, а про стосунки, відповідь, глибину взаємності. Любов завжди безумовна, сприйняття її – ні. Якщо я не відкриваю серце, я не переживаю любов, хоча вона є. П'яте. Приклади з життя Ісуса. Христос не засудив, але відкрив серце, і вона змінилася. Зрадник Петро. Його не було вигнано, йому дали шанс почати спочатку. Блудний син. Отець біг йому назустріч ще до покаяння. Це безумовна любов.
Шосте. Чому нам важко в це повірити? Нас вчили, що любов треба заслужити. Ми судимо Бога за людськими мірками. Ми самі не любимо безумовно навіть себе. Але Божа любов не схожа на нашу. Вона не втомлюється, вона не вагома надії, вона хрест, який говорить: «Я люблю тебе, навіть якщо ти не любиш мене». Сьоме. Як жити в безумовній любові Бога? Пам'ятай, що Божа любов не нагорода, а початок. Друге. Коли падаєш, йди до Нього, а не ховайся від Нього. Третє. Молися словами: «Господи, навчи мене жити як улюблене Твоє дитя». Четверте. Пам'ятай, що жити в Його любові не слабкість, а сила до змін. І на заключення, Божа любов безумовна, але вона не лишає нас такими, як є. Вона тягне нас до святості, до зцілення, до глибини. У наступному епізоді ми поговоримо, а що, якщо я згрішив? Чи Бог може мене ще любити? Ми поговоримо про це чесно, глибоко, з прикладами із Писання. Дякую, що ти тут. Якщо ці подкасти тебе будують, будь ласка, постав подобайку, підписуйся та поширюй. Божого тобі миру та благословіння.